Вітання всім, хто на зв'язку із футболом. З вами Олександр Новак і це «Футбол на вікенд». У цьому випуску поговоримо про найцікавіші поєдинки третього туру чемпіонату, про неочікуваного лідера таблиці, про важкий поєдинок «Динамо» після єврокубків та в цілому, чого чекати, яких сенсацій вже у цьому ігровому дні. Тому обов'язково дивіться відео до кінця, не забувайте поставити вподобайку, підписатися на наш YouTube канал. І нагадую, що партнер нашого проекту – компанія Favbet. Гра розкриває тебе. Ще один єврокубковий суперник для новачка УПЛ. Карпати після матчу із Кривбасом зустрінуться із київським «Динамо». Чи бути ще одній сенсації? 4 очки у двох стартових турах. Карпати починають новий сезон після свого повернення одразу із місця всередині таблиці. І це на фоні усіх чуток та скандалів, які були довкола команди міжсезоння. Але якщо із кількістю балів у таблиці повний порядок, то змістовність і якість гри поки бажає кращого. В першому турі проти Вереса Карпати дивом не програли, а проти Кривбаса перші півгодини матчу були просто катастрофічними. Заспокоїти і гравців, і вболівальників після перемоги над третьою командою минулого сезону спробував головний тренер Владислав Лупашко. Ключове у його словах стосувалось бажаного стилю гри команди.
Ця перемога поки що не є нашою перемогою в плані того, що вона не в нашій стилістиці була зароблена, але такі перемоги вони повинні бути також. Бо є різні матчі і різні відрізки матчу, в яких потрібно бути сильнішим в плані характеру, прояву характеру. Тому нам ще дуже далеко до того, що ми хочемо отримати.
Одним із героїв Карпат став голкіпер Олександр Кемкін, який не пропустив з пенальті і рятував, коли було потрібно. До слова про пенальті. В УПЛ Кемкін пропустив лише у 2 із 7 ударів з позначки. Відзначив голкіпера також і головний тренер.
Кемкін сьогодні зробив, один з багатьох зробив ті речі, які потрібно було сьогодні в той час, коли команді було дуже важко.
Пане Владиславе, прокоментуйте ситуацію з пенальті.
А я не бачив, ну, воно дуже далеко було. Я пам'ятаю, що дуже неправильне рішення було прийнято, коли втрата м'яча була. Тобто ми віддали під тиск і потім фол. Фол був, не був, я, чесно кажучи, я не знаю. Не було, так? Да? Ну, ВАР є, не знаю, ну, якщо... Ну, не знаю, складно мені сказати, бо я не бачив, а якщо ви кажете, що не було. Ага, то якщо не було, то суддя дав можливість проявити себе Сані Кемкіна. <laughs> Можливо, так.
Імплементація нового стилю у Карпатах досі триває, але вже є перший позитивний результат. Окрім того, що 4 бали із 6 львів'яни набрали в стартових турах, так само вони не пропускали. І це на фоні того, що попереду матч проти однієї із найкращих команд чемпіонату. Динамо в УПЛ зіграло на один матч менше. Кияни минулого туру перемогли Верес. Для «Динамо» вже стає традицією проводити свої матчі за одним і тим самим сценарієм. Проти рівнян команда Шовковського знову тримала темп та домінувала близько години. А потім футболісти розслабились, наслідком чого став ще один ляп від Нещерета. Ярмоленко, Піхальонок, Бражко, Вівчаренко, Бущан, Ванат – це перелік гравців основи, які не зіграли із Вересом. Однак довжини лавки запасних киянам цілком вистачає, аби без усіх цих гравців в основі здобувати перемоги. Єдине, що Шовковський залишився незадоволений реалізацією моментів.
Ми повністю контролювали в першому таймі гру. На футбольному полі була одна команда, два м'ячі забили, могли забивати ще три принаймні. І мали це робити, на жаль, не зробили. В другому таймі знов-таки, в принципі, контролювали гру до того моменту, поки не отримали необов'язковий взагалі гол, який подарував надії нашому супернику. Вони побігли вперед. І при цьому хочу додати, що ми ще мали можливість забивати, хоча в кінці знов-таки вдалі дії Руслана зіграв надійно, так як, в принципі, і має грати воротар команди «Динамо Київ». Тому вітаю наших уболівальників з перемогою. Безумовно, вона з таким невеликим присмаком, тому що ми мали доводити цю гру більш спокійніше і більш вдаліше в плані реалізації.
Дуже потужно новий сезон розпочав Микола Шапаренко, який встиг уже відзначитись результативними діями як у Єврокубках, так і у чемпіонаті України. Приємно бачити півзахисника у чудовій формі, особливо після стількох важких травм в останні сезони. Цікавим є інше. Згідно відкритих джерел, у Шапаренка залишається рік контракту із «Динамо». Саме час замислитись над майбутнім. «Динамо» знову проведе свій поєдинок чемпіонату після Єврокубків і знову неподалік кордону. В попередньому турі це було Рівне і матч проти Вереса. Зараз Львів і поєдинок із Карпатами. До речі, схожий сценарій також і у Кривбаса на початку сезону. Схоже, що складаючи календар УПЛ, до такого сценарію підготувались. Але погодьтесь, краще так, ніж нескінченна кількість перенесених поєдинків. Шанс підтвердити свої амбіції. Полісся після неочікуваної сенсаційної перемоги зустрінеться із дуже непростим новачком УПЛ. Житомиряни зіграють з Інгульцем.
Полісся стартувала у новому чемпіонаті з перемоги над найсильнішою командою минулого сезону. Гол вихованця Шахтаря Чоботенка приніс підопічним Ашура перемогу над гірниками. В цьому матчі житомиряни справили дуже приємне враження з точки зору вивчення і підготовки до суперника. Все, що намагався зробити Шахтар в атаці, читалось і нівелювалось опонентами. Де потрібно було грати вперед чи пресингувати, команда це робила. Треба було просто захищати результат в кінці матчу, працювали усі біля власних воріт. Цей матч видався успішним для Полісся, але це вже залишається позаду. Суто за цифрами Шахтар мав би перемагати у цьому матчі. Удари, очікувані забиті м'ячі, дотики у штрафному, кількість небезпечних атак. За усіма ключовими атакувальними показниками команда Пушича була кращою, але самі цифри не грають у футбол, що Полісся й продемонструвало.
Насамперед енергії віддали дуже багато, і я вважаю, що на полі була команда. Ми розмовляли з хлопцями перед грою, і я вважаю, що ми просто з кожним тренуванням ми краще і краще відчуваємо один одного. І це додає нам з кожним тренуванням впевненості. І що? І далі працювати, працювати.
Що було найскладніше сьогодні в сьогоднішньому поєдинку?
Темп і, знаєте, всі бачили, що багато хто з нас спіймав багато судом. І тренер каже, що хлопці, це у нас нові тренування, що з кожним тижнем, з кожною грою ви будете себе відчувати краще і краще. То на сьогодні було дуже важко в фізичному плані.
Важливо зробити акцент на тому, що в більшості матчів чемпіонату Поліссю доведеться домінувати на полі, грати першим номером, багато контролювати м'яч, долати низький блок оборони. Проти Шахтаря все було інакше. Там житомиряни не грали з позиції сили, віддали м'яч супернику і користувались проблемами гірників. Тож подивимось, якою буде команда Ашура вже в іншому контексті, саме проти Інгульця. Інгулець у другому турі здобув перші очки в сезоні. Команда Кобіна на виїзді зіграла в нічию 0-0 із Ковалівським Колосом. Матч, в якому було більше боротьби і страждання, ніж футболу. Але навіть у такому в'язкому поєдинку новачок чемпіонату справив краще враження, ніж Колос.
Гра розділилась на два тайми. Закономірна нічия. В першому таймі ми нервували, ми не робили тих речей, про які ми домовлялися. Варто віддати належне Колосу. Вони добре контролювали м'яч і грамотно тактично будували свої дії. Завжди кажу своїм гравцям, що потрібно бути впевненим у своїх діях, тому що суперник це відчуває, і тоді він починає тиснути. Іде процес. Гравцям потрібно адаптуватись до УПЛ. Це важкий турнір і більш інтенсивніший, ніж перша ліга. Я задоволений молоддю, як вони працюють і віддають себе. Ми поступово будемо підводити їх до УПЛ.
Зоря, Колос і Полісся зовсім не ті суперники, яких хотів би отримати новачок УПЛ. Тож подивимось, чи зможе Інгулець знову набрати очки.
Лідер чемпіонату зіграє проти команди, яка залишається сюрпризом. Зоря у третьому турі зустрінеться з Олександрією. Зоря – перша команда в УПЛ, яка здобула дві перемоги. Після двох турів, нехай і не повних, луганська команда перебуває на першому місці. Традиційно для себе Зоря влітку зазнала великих кадрових змін. Мишньов, Чурко, Будко, Батагов – гравці, яких луганці втратили влітку. Усі футболісти були важливими не тільки на полі, а й як лідери колективу. Втім, оновлена команда не виглядає слабшою на старті цього сезону. Нваезе, Кораблін, Вакула і Беніто – дуже непогане підсилення. Залишився ще на сезон Яцик, який потрохи стає одним із найцікавіших молодих півзахисників чемпіонату. Цій команді цілком під силу поборотися за місце у першій половині таблиці. А якщо буде в настрої Гереро, то можна розраховувати і на більше. Яцик, Антюх і Гереро – тріо футболістів, яких хотів би мати кожен тренер із команд за межами топ-5 чемпіонату. Ну і зрештою, кожен із них вже у цьому сезоні відзначився або забитим м'ячем, або результативною передачею. Тож тандем Коваль-Бартулович демонструє непогані результати на початку цього сезону. Подивимось, як команда триматиметься на тривалій дистанції. Олександрія – ще одна команда, яка почала сезон лише в другому турі. Взагалі підготовка до чемпіонату в олександрійців була дуже екстремальною, адже головний тренер команди Руслан Ротань тренував збірну України на Олімпійських іграх і фізично був відсутній під час зборів. Цей фактор викликав застереження щодо того, як виглядатиме команда у перших матчах, наскільки новачки будуть інтегровані у командний ігровий малюнок. Але в старті проти ЛНЗ вийшли переважно ті, хто грав за Олександрію ще минулого сезону. Олександрія розпочала із перемоги. Команда Ротаня провела потужний другий тайм і обидва свої м'ячі забила саме по перерві. Та якби ще й Філіпов реалізовував свої шанси, то олександрійці могли б розраховувати на розгромну перемогу. Однак і 2-0 у стартовому матчі чемпіонату достатньо вдалий результат. Тож, друзі, пишіть у коментарях свої прогнози на поєдинок «Динамо» проти Карпат і хто після третього туру буде лідером, адже претендентів дуже багато. Не забувайте поставити вподобайку, підписатись на наш YouTube канал і нагадаємо, що партнер проекту компанія Favbet, гра розкриває тебе.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.